Всім привіт, з вами я, Titan spiker man, і сьогодні ми будемо далі виживати на своєму хардкор світі, третя частина. Йоп! Твою ж. Ей! О, скинули. Там зомбі селян. Повезло, що вони тут мене дістати не можуть. Нам якось ніч. Тихо. От і наше є вугілля, яке ми робили в минулій частині. Зараз ми переправимо за нього желізо і зробимо наше любиме желізну кірку для того, щоб добути алмази. Але перед тим я ще попробую зробити щит і перший раз ним покористуватися. Бо чесно, я... А, точно. Прошу ще раз підпишіться на мого друга. Той Ніколя. Аватарка Титана ТВ, хто знає, хто такий Титан ТВ, той знає. Новий і кожну суботу або неділю випускаю відео раз. Ну, а якщо ти швидше, то раз тиждень. І мені потрібна дуже сильна підтримка. Йопто. І я можу, до речі, я можу скрафтити ліжко і приспати ніч. Та наскільки. Ой, так, ви цього не чули. Проспати ніч, а не переспати з кимось. Так, все, йдемо. Тума, тума. Ой. А, я ліжко по... Тачку з товару. <laughs> Я на хардкорі граю, алло, яка тачка з товаром я? Ёб твою. Ну, привіт, зомбак. Зараз я туди вийшов. Так, у мене є верстак, але в мене нема дерева. А ні, я забув, що в мене є береза. От про це я реально забув, що в мене є береза. Зараз я її...
Зараз, почекайте. Я скрафчу дошки. Я скрафтив перший раз. Я придурок. Відколи скрафтив. Мені не вистачає одної палки. Я скрафтив. Давайте скрафтимо шлом желізо. У нас ще є трохи желіза, тому. Чому мені приходять повідомлення? Мені ж ключі вбивати. Дивіться, що в мене є. Щит нахер! Я перший раз на собою щит. Скоро ми відправимося. Дуже. Але мені ще потрібно трохи желіза добути, щоб скрафтити собі повний сет желізного. Ну як трохи? А, ну я. Так, останнє желізо вісім. Я можу скрафтити ботинок. Тихо, обра. Ей! А чого в мене? Ей! У мене баг! О! А броня що? Ей! Алло! У мене якийсь баг стався. Може, мені вийти з верстаку ще раз? Во! Я можу скрафтити нагрудник. Я скрафтив нагрудник. Так що. Ей, відійди. А мені ще залишилося? У мене. Угу. Мені потрібно переплавити їжу, щоб відправитись по алмазам. Боже. Що мені було? І вбити кріпера. Кріпер! Йоп. Я не один тут. Йоп! Я хотів кріпера. Я хотів кріпера вбити, а не сам померти. Мені потрібно відхилитись, тому я стою. І так, своє я відновлююся ХП. Ну, тако по половинкам відновиться. Я візьму меч на всякий випадок. Так. У мене щит має бути в руках. Так. Йо-моє. О, зомбі, давай. Нападай. Давай.
Він так. Я ніколи до того не користувався щитом. Ти хто? А, ти зомбі. Іди. Бляха. Відійди, в мене є щит. А, так він згорить. Ну, добив, подумай. Подумайте, добив бідного зомбіка. Я ніколи не користувався щитом. Папа зомбі. Ну, папа. Я ще думаю знайти желізо якось, покупатись. Але желізо я взагалі тут більше ніде не бачу. Треба десь буде пошукати желізо. Принаймні. Стоп. У мене плавиться їжа. Мені вона потрібна <laughs> для того, щоб вижити на нашому світі бешеному. На хардкорі. Нагадую, хардкор — це світ, тобто якщо я помру на цьому світі, то цей світ був пропадає в мене. Я на ньому більше. Тільки точніше, більше на ньому не. <coughs> Вибачте. <coughs> Закашляв чесно. Перехворів. Вау. Якщо я тобі вроді. То маленький зомбі. Маленький зомбі. Тихо. Маленький зомбі на татові гори. Тварь. Фу, боже, я так люблю, коли зомбі попадаються в цю пастку. Тихо. Це саме ліпше, що може бути. Оти зомбі. Вбиваємо зомбі чек, коротше. Я. Ёб твою. Ёб. Чекайте, я ліпше спущусь безпечним ходом, щоб я знав, що я точно туди попаду, я скину звідси. Тобі зомбі ходять. Ёб твою. Так. Я якось тобі не зомбі. А куди той зомбі дивився? Я боюсь спускатися. Пиздец.
А це було ризиковано. Я міг впасти, якщо б я не замітив. Та тут печеня тут тупа мене бісить. Зомбі. А в принципі, мені просто можна його вбити. Іди сюди. Давайте. Опа. Ай! Ёб твою. Ёб твою. Добре, що я помер хоч. Ёб твою ж. У, капець. Ёб! Кріпер, іди. Іди з течією до мене побіг. Ай. Порох куда? Фу. Так, опыт мене вже 5 опыт. О, ще один кріпер. Я скільки поняв, вони всі звідти появляються. Ого, за мною. Добав. А, тут вода, вот чого я не забув. Я постійно забуваю, що вода не дозволяє підірвати. Я так і не розумію, мені потрібно желізо десь знайти, щоб я міг спуститися. Тут паук є. Вот звідки вони спавняться. Все. Я тепер поняв, звідки вони спавняться, аж тепер. Відео, до речі, вже затягнуло за 12 хвилин. Це так, ну, я не знаю, як для вас, але для вас це так нормально. Можна. Да. О, повезло! А ні, не повезло, ніхера. Давай. Э! Та ти. Мене окружили. О, я попав в нього. Бляха. Що?
Угу. Значить, так у нас історія закінчилась. Всім пока.